Як заявляє Володимир Зеленський, президент України, зустріч із Трампом, цитую, може стати історичною. У перших коментарях після фактично переговорів із американським лідером український президент заявив, що дуже символічна зустріч має потенціал стати історичною, якщо, цитую, ми досягнемо результатів. Ну і свій пост Зеленський в мережі X завершив, зокрема, звісно ж, подякою президенту Сполучених Штатів.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.